Вітаю, друзі! Оглядаємо користувацькі мапи для стратегії Tiberium Wars. Подивимось на мапу Super Bridgehead Redux by Loki. Гравці розміщені нерівномірно, комусь наче цілий острів, а комусь острів на кількох. Додаткові споруди не видно, а Тіберію начебто багато, у вигляді зеленого кольору. З огляду довкола, біля нашого плацдарму є будинки, бункер, мости для переходу до інших гравців. Є видобувні вежі, гравці доволі близько. Рельєф нерівний.
Строительство завершено.
Поля Тіберію стандартні, тобто вичерпуються стандартно, є сенс захоплювати нові родовища. Щоправда, не завжди і не усюди можна встановити екстрактор для пришвидшення росту кристалів Тіберію. Десь не встановлюється, а десь без проблем. Також була помічена Емі-вежа, здається, єдина на мапі, але це не точно. Плацдарм, що нам дістався, невеликий, і з нерівним рельєфом, а не усюди можна встановити свої побудови, дещо незручно. В цілому, такий незвичний стиль мапи мені навіть сподобався. От тільки проблема, що мапа у якийсь момент крашиться. Підсумуємо, мапа виглядає гарно, візуальних дефектів не помічено, Тіберій стандартний, шкода, що мапа вилітає з помилкою, і більше деталей не мають сенсу. Дякую вам за перегляд і на все добре, до зустрічі!